Співачка Ен Кей, вона ж Настя Каменських, потрапила у мовний скандал. Під час свого виступу у Майамі зірка заспівала свої старі російськомовні пісні, а потім звернулася до публіки у залі російською мовою з такими словами.
З вас. Неважливо, яка кольору в тебе шкіра, неважно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. И знаете, что это? Это любовь. Какое самое главное чувство в мире? Любовь. Правда, Майами?
Відео зі співачкою швидко розлетілося мережею і викликало неабияку хвилю обурення. Деякі люди почали тегати сторінку ювелірного бренду «Золотий вік», обличчям якого Ен Кей є з дві тисячі двадцять першого року, і закликати їх змінити свого амбасадора. І бренд відреагував. «Золотий вік» оголосив про дострокове завершення рекламної кампанії за участі співачки. В заяві компанії сказано, що рішення було ухвалене, спираючись на цінності та принципи компанії. У дві тисячі двадцять другому Ен Кей заявляла, що більше ніколи не співатиме російською. У дві тисячі двадцять третьому вона казала, що в Україні російською не співатиме, а от за кордоном таке допускає. Наразі Настя Каменських ніяк не прокоментувала скандал навколо свого виступу. Співачка та фольклористка Юлія Юріна розлучилася зі своїм чоловіком, сценаристом та креативним продюсером Владом Байдуном після десяти років шлюбу. У своїх соцмережах дівчина опублікувала свідоцтво про розлучення. Але, як виявилося, пара не живе разом вже три роки, і у екс-чоловіка співачки вже є інша родина. Причину розлучення зірка пояснила так. Ми познайомились, коли нам було по вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Пройшов час, прекрасно прожили десять років разом. Потім зрозуміли, що вже інші інтереси і шляхи розходяться. Юля Юріна додала, що з певних причин вони відкладали процес офіційного розлучення, а цього року вдалося розлучитися. Також артистка попросила прихильників привітати її з новим статусом. Лідера гурту «Океан Ельзи» Святослава Вакарчука та ведучого тревел-програми «Світ на виворіт» Дмитра Комарова помітили у фоє станції метро «Олімпійська» у Києві. Що ж об'єднало ведучого та співака? Як розказав сам Дмитро Комаров, Святослав Вакарчук взяв участь у записі епізоду його документального проєкту під назвою «Важлива тема». Прем'єра фільму відбудеться вже цього року. Для фільму Вакарчук виконав свою вже легендарну пісню «Обійми», яку співали разом з ним звичайні перехожі. Друзі, якщо вам було цікаво, поставте вподобайку відео та підпишіться на канал, аби не пропустити вихід нових відео.